Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Повертаємося до нашого серіалу, і наступною командою у прев'ю до нового сезону стає Sacramento Kings. Не буду вас затримувати, лише прошу протиснути великий палець догори авансом, підписатися на канал та увімкнути дзвіночок. А ми починаємо!
Light the beam! Light the beam, baby!
Позаминулого сезону королі гордо оновили антирекорд Національної баскетбольної асоціації – шістнадцять сезонів, найдовший період в історії Н Б А для франчайзу без участі у плей-офф. По ходу цього ж таки сезону Кінгс обміняли свого перспективного гарда Тайріса Халібертона на Домантаса Сабоніса. На цей момент особисто у мене було багато запитань до менеджменту Сакраменто стосовно доцільності подібного обміну. Багато з цих запитань мали в собі слова з нецензурного лексикону. Минулий сезон не сказати, що повністю їх усунув, але як мінімум змусив глянути на придбання Сабоніса під дещо іншим кутом. В сезоні двадцять два двадцять три Сакраменто виграли сорок вісім матчів, посіли третю сходинку Західної конференції, виграли свій Тихоокеанський дивізіон, який є найсильнішим і був повністю представлений в постсезоні. В плей-офф чинили гідний опір діючим чемпіонам Warriors, програвши у напруженій серії три чотири. Їх зіркові гравці, вже згаданий Домантас Сабоніс та De'Aaron Fox, за підсумками минулого сезону обидва потрапили в третю збірну Н Б А. Сабоніс став найкращим підбираючим минулого сезону, тоді як Фокс найкращим клатчером, вигравши нововведену нагороду. Це був однозначний успіх, який відбувся під керівництвом Майка Брауна. Тренер допоміг Golden State стати чемпіонами у дві тисячі двадцять другому у якості асистента, після чого вирішив повернутися до амплуа головного тренера. Сакраменто грали у красивий, веселий, атакуючий баскетбол в стилі футбольного бій-біжи. Біжи, пасуй, кидай, забивай. Кінгс фінішували минулого сезону третіми за середнім показником асистів за гру. Також у них був найкращий в лізі атакуючий рейтинг. Другий кращий показник був у Celtics. Вони були в топі за показниками швидкості пересування по паркету та дистанції, свого роду компенсуючи недостачу в скілі важкою біговою рутиною. Я можу з упевненістю сказати, що багатьох цей колектив зачарував. Багато людей стали їх уболівальниками або просто звернули на них увагу. Ну як тут не згадати за славнозвісний LIGHT THE BEAM.
Як на мене, королі провели доволі потужне міжсезоння. І хоча я в дечому погоджуюсь з думкою людей, що минулого сезону Кінгс застали всіх зненацька, а вже наступного сезону під них готуватимуться і відповідно їм не бачити настільки високих результатів, попри це я зберігаю позитивний настрій, оптимізм стосовно перспектив майбутнього сезону. Чи вирішили Сакраменто минулорічні проблеми? Скоріше ні, ніж так. З гравців, які до них прийшли, немає якихось висококваліфікованих оборонців. Так, вони підкріпили певні позиції, але не більше. Можливо, Сакраменто нас здивують якимось посередсезонним обміном, але особисто я б дав шанс саме цьому ростеру, ще хоча б на один сезон. Але порівняно з минулим сезоном, Кінгс додали собі трішки досвіду та ветеранської присутності. Так, Джавейл МакГі буде загрозою для Олексія Леня в якості конкурента за право бути backup Сабоніса. Але, як на мене, Сакраменто його брали передусім за рахунок його ветеранства та чемпіонського досвіду, лідерства якого моментами бракувало в серії проти Golden State. Ну і Везенков. Хоча Саша і далекий від Ен Бі Ей, і не факт, що його досвід виступів в Євролізі вдасться вдало перенести в США, тим не менш це досвідчений гравець високого гатунку. Доволі габаритний форвард, який минулого сезону став ем ві пі Євроліги, за сорок матчів в середньому набрав вісімнадцять плюс сім плюс два з лінійкою шістдесят шість, тридцять вісім, вісімдесят вісім. Сакраменто уклали з ним угоду на двадцять мільйонів та три роки, що не є якоюсь проблемою. Також на позицію четвірки Кінгс перепідписали контракт з Харрісоном Барнсом п'ятдесят чотири мільйони на три роки. Безперечно, дуже цікавим варіантом було б підписання Кайла Кузми, інтерес до якого приписували Сакраменто, але, як ми бачимо, клуб вирішив дещо зекономити. По суті, за ті ж самі гроші підписавши двох гравців, поглибивши тим самим ротацію. Окрім фронткорту, Кінгс поповнили ротацію беккорту. Після обміну з Індіаною до каліфорнійського клубу приєднався Кріс Дуарте. Все ще відносно молодий, високий скоринг гард, який може зіграти вінга у менших лайнапах. Минулого сезону гравець часто перебував в лазареті, тому доволі сильно втратив свою ігрову форму та цінність. Звісно, ситуація в Кінгс така, що тут явно не те місце, де можна легко буде набрати відповідні кондиції, оскільки конкуренція по позиції дуже і дуже висока. Тим паче, що під тридцять четвертим піком на драфті Кінгс обрали такого собі Колбі Джонса. Вінга, який як на свій вік непогано грає в обороні та є загрозою в плані кетч-енд-шуту.
І це при вже наявних Маліку Монку та Кевіні Хьортері. У обох, я переконаний, буде захмарений рівень мотивації та конкуренції якнайкраще проявити себе наступного сезону, оскільки Хьортер після обміну з Атланти провів доволі потужний сезон за Кінгс, втім у найвідповідальніший момент в серії проти Ге Ес Ве перетворився на бліду тінь себе і випав з ротації. Тоді як Монк навпаки скористався цим і в серії проти Warriors показав дуже і дуже високий рівень баскетболу, повністю виправдавши покладені на нього очікування. Цікаво буде поспостерігати за тим, чи наважиться Браун на зміни в ростері, чи наважиться він поміняти тих самих Монка та Хьортера ролями, перевівши в старт Маліка і відправивши на лавку Кевіна. Сподіваюся, що не підкачають і зірки Сакраменто, що Сабоніс, що Фокс проведуть настільки ж сильні сезони, наскільки сильними вони були минулоріч, і продовжать претендувати на потрапляння на матч всіх зірок та в збірні Ен Бі Ей. Також очікую на прогрес Девіона Мітчелла, який має забронювати за собою статус бекап розігруючого Фокса та статус одного з найкращих, якщо не кращого розігруючого оборонного плану. Після серії проти Golden State однією з небагатьох тез, якою критикували Майка Брауна, стало те, що він занадто мало загравав Мітчелла, який в обороні проти Стефа Каррі грав на дуже високому рівні. Реалізація Каррі з-за дуги, коли проти нього оборонявся Мітчелл, становила двадцять вісім і шість десятих відсотків. Без оборони Мітчелла цей показник становив тридцять дев'ять і сім десятих відсотків влучань з трьохи, чимось нагадуючи потуги Деллаведови у минулих зарубах Кавс проти Ге Ес. Ну і наостанок Кіган Мюррей. Від темпів його прогресу, як на мене, і залежатиме успіх сучасного ядра Кінгс в найближчі роки. Це дуже молодий та шалено перспективний форвард. Кіган Мюррей у свій дебютний сезон одразу ж встановив рекорд за кількістю влучань з-за дуги для новачків – двісті шість триочкових. При цьому роблячи це дуже ефективно – сорок один відсоток влучань при трішки більше шести спроб в середньому за гру. Це рівень одного з найкращих шутерів ліги. Та й в цілому Кіган провів найпродуктивніший сезон серед новачків. Завдяки добре поставленому кидку та габаритам у нього є шанс стати одним з найкращих форвардів ліги. Але без покращення певних компонентів гри йому не вийти на новий рівень і, відповідно, не піднести на новий рівень власний колектив. Передусім цими компонентами є гра в обороні, пошук власних кидків та плеймейкінг. Звісно, від нього не потребує перетворення на Меджика, Стоктона, Неша чи будь-якого іншого легендарного плеймейкера, тим паче в системі з Сабонісом та Фоксом, проте приділити увагу цьому компоненту, я гадаю, потрібно. Тим паче комплексно разом з пошуком кидків. Мюррей був одним з найкращих кетч-н-шутерів минулого сезону. Він був сьомим в лізі за кількістю виконатих триочкових з місця. Майже шість кидків в середньому за гру при сорока одному відсотку влучань. При цьому за відсотками поступився лише Клею Томпсону та Баді Хілду. Але він практично ніяк не створює кидків та моментів як для себе, так і для партнерів. Також Мюррею треба попрацювати над контактами в проходах. Він має всього один штрафний кидок в середньому за гру. Пам'ятаю, як тільки стало зрозуміло, що Джейсон Тейтум має перспективи стати одним з найкращих гравців ліги, практично всі вказували на те, що для того, щоб вийти гравцю на новий рівень, потрібно підтягувати саме згадані мною ігрові компоненти. Тейтум виріс в гравця, який в обороні здатний був стримати Кевіна Дюрента в грі один на один. Порівняно зі своїм першим сезоном, в якому він виконував тільки три штрафні в середньому за гру, в минулому він став до лінії штрафних майже вісім з половиною разів. Зросла і кількість асистів з одного цілого шість десятих в сезоні новачка проти чотири цілих шість десятих в минулому сезоні. Тейтум та Мюррей мають приблизно одні й ті ж самі показники антропометрії, як і їх показники в сезоні новачка. Мюррей, як і Тейтум на початку своєї кар'єри, практично не користується різницею габаритів, суперниками та має практично ідентичні проблеми. Кігану потрібно агресивніше атакувати кільце, виходити на лінію штрафних або, проходячи під кільце, скидувати під відкриті кидки на одноклубників, які в основному мають хороший відсоток влучань за дуги при catch and shoot. Також активніше використовувати pull-up джампери, знову ж таки за рахунок своїх габаритів. Я жодним чином не намагаюся сказати, що Мюррей – це наступний Тейтум, але його стелею і справді може виявитися статус одного з найкращих форвардів ліги. Так, звісно, навіть якщо у його грі не відбудеться аж настільки суттєвого прогресу, Мюррей може спокійно розраховувати на довготривалу кар'єру у статусі гравця типу Тобайаса Харріса, того ж таки Харрісона Барнса, Джеремі Гранта, Кайла Кузми і так далі. Але для того, щоб підняти Сакраменто на новий рівень з наявними зірковими гравцями, підняти Кінгс в статус справжнього контендера, саме Кіган Мюррей має зробити той самий крок в плані прогресу. Чи вдасться йому це зробити? Наступні два-три сезони дадуть відповідь на це питання. А що ви думаєте про майбутнє королів? Слід очікувати від них погіршення результатів, чи вони знову зможуть здивувати? Залишайте ваші думки в коменти, це дуже важливе паливо для просування українського баскетбольного блогерства. Давайте дивитися своїх та розповідайте всім своїм друзям, щоб якомога більше людей дізнавалося про такі проекти. Дякую за увагу. Мир!